Привіт всім та смачного! Сьогодні вас запрошую на подорож моїми враженнями по Dead Space. Полетіли. Для справки і для тих, хто не знає, Dead Space дві тисячі двадцять третього року – це той самий Dead Space, який був випущений у дві тисячі восьмому році. З певними змінами, але там нічого глобального не відбулося. Так, як будуть вводити мене в ігровий процес. Це було мега потужно. Ми на кораблику Келіон, який є, перепрошую, просто ремонтним кораблем, прилітаємо до Ішимури, бо Ішимура не виходить на зв'язок. Ну, буває, може хтось там запив, може ще щось було, поняття не маю. А Ішимура у нас відповідає за те, що він видобуває ресурси. От. І ми прилетіли своїм екіпажем туди, так, але і за те, що ми самі зламались, взяли на абордаж, е, їхній порт. Ну, буває. Самі там приїхали поремонтувати і влипли. І тут все почалось. Але один є нюанс. Маленький такий. І цим нюансом я називаю екіпаж. Дивіться, у нас же ж в теорії станцію могли захопити, бо ще є купа різних речей. І я в теорії думав, що разом з нами повинні були б відправити охорону. Але ні. Приїхали туди ми в ролі інженера, потім там два пілота, один програміст і командуючий операції. І все. В принципі, більш ніхто не подумав, що може бути якась іще загроза з цих. Що дуже дивно, я не знаю, чому сценаристи це упустили або не додали. Ну, дивно. Окей. Давайте далі йти, що у нас було. Ми прийшли і... Хоча стоп. Да, ми прийшли. Ми просто зайшли на станцію, нас почали атакувати і всю роботу скинули на Айзека. А Айзек — це наш головний герой, за якого ми граємо. Простий інженер. О, і, до речі, це його лице. Хотілося б його лице побачити після всіх квестів. Цікаво, що було б на ньому написано емоціями. Типу, спасіть мене? Чи щось інше? Не знаю. Але щось там, думаю, було точно написано. А тепер урочисто ми поринаємо в самі квести. Що ж ми будемо робити на протязі усієї гри? Це ремонтувати базу. Ой, не базу, корабель.
Кожну систему, яку ми будемо ремонтувати, ми будемо робити це двічі. Спочатку перший раз ми ремонтуємо якусь велику частину, а потім підсистему. І це буде нон-стоп. Кажуть, поремонтувати якийсь електричний генератор або там якусь електричну систему. Ви приходите туди, її ремонтуєте. Там о, цей ремонт може побудований бути простими там загадками, якимись ребусами. Тут прикольно. Але в подальшому вам скажуть, що блін, система робить круто, все клас. Але ти знаєш, е, там іще підсистема зламалась. Піди поремонтуй. І під час того, як ви будете йти від першої частини квеста до другої, буде відбуватись стандартна тема з міні-івентами. Чи як воно там називається. Коротше, кімната запирається, система каже корабля вам, що, знаєте, тут така біологічна загроза, ми вас випускати не будемо. Потім в кімнату з різних там місць е, вилізають купа монстрів і починають з вами махатись. Не турбуйтесь, монстри максимально прості, їх вбити не тяжко, але сама шаблонність цього всього іноді дратує, бо ти йдеш по квесту, відкриваєш цю дверку і розумієш, що зараз буде. Якоїсь неочікуваності вже нема. Добре, що тут є різноманітна зброя, яка додає вам трошки веселощів під час цих івентів. Вони стають не настільки нудні, але все одно не спасають ситуацію. А от з босами у нас така ситуація, що є боси, яких треба закрити десь там, щоб вони трошечки померзли. Є боси, яких треба підсмажити, є боси, яких треба популяти або спіймати їхні кульки і відправити їм назад. А є боси, які просто пульнув декілька разів, декілька десятків разів, і все, вони, в принципі, готові. Самий веселий для мене був квест — це з ядерною боєголовкою. Бо там ж сказано, що треба бути максимально обережним. І поряд повзають різні чувачки, які так і хочуть, щоб ви налажали і підірвалися всі разом. Якщо ви пуляєте по монстру, ви game over ловите. Якщо ви якось не так з ним поведетесь, ви теж ловите game over. І це мені було більш цікавіше, ніж уся гілка квестів загалом. От мені це сподобалось.
З графонієм тут все ок, питань нема, оптимізація нормальна. У мене не виникало ніяких проблем під час гри з графікою. З багами у нас була певна зустріч небажана, коли моб застрявав в якійсь текстурі чи дверці, і я не міг його вбити. І гра казала мені, що в цій кімнаті небезпека, поки ти її не вб'єш, ми тебе не вис-, ми тебе не випустимо. І, на жаль, я там застрявав на віка вічні. Анімація персонажів тут задовільна, не було ніяких таких сильних косяків, але на дві тисячі двадцять третій рік слабовато. У всьому іншому це досить стандартна по своїм міркам гра, в якій ви модифікуєте зброю, костюм, назбируєте побільше смаколиків у вигляді патронів різних та аптечок і йдете валити всім рила. Головне, не забувайте, що оці маленькі монстри, які вас пуляють, їх називають ще в народі малюками, дуже класно валить бензопилою або іншими підручними засобами. Чи сподобалась гра? Я не можу сказати, що так, але не можу сказати, що вона погана. Давайте так. Одноманіття мінус, а сценарій банальний, це теж мінус. У всьому іншому досить непогана гра. Взяв, пройшов з певним задоволенням. Мене вона не викликала глобальний тільт, але по десятибальній системі я б поставив би, м-м, мабуть, сім. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячний за підписку, лайк та коментар. Також я проводжу стріми, запрошую вас на них, і у нас є телеграм-канал в описі. До зустрічі на стрімах!